Будемо говорити про свято Хеллоуіна, адже раніше у цей день відлякували злих духів, а сьогодні це тема для вечірок і масових гулянь. Хоча своїм корінням воно йде у кельтську традицію свята Самайн, початку зими першого листопада, коли межа між світами живих і мертвих максимально стерта. Тож, аби налякати усіляку нечисть, люди самі одягалися у страшне вбрання, а ще запалювали свічку у гарбузовій голові. Поступово традиція перейшла і в християнство під назвою День усіх святих, коли віряни могли вшанувати померлих. Згодом релігійний зміст цього дня майже забувся, а свято із залученням інструментів маркетингу набуло суто розважального контексту.
Ну і завтра у багатьох країнах світу відзначатимуть Хелловін. Здавна вважалося, що в цей час душі померлих можуть навідуватись до світу людей. Щоб захистити себе від злих духів, люди одягали костюми, які їх відлякували, і залишали частування біля порогу. Чи е, наші люди відзначають е, Хелловін, зокрема, і ось про це ми дізнаємось зараз.
Ну, більше, напевно, в компанії, там, типу, принесли колеги різні маски, типу, такого, тортики, настолки пограти, але прям в цілому, що особисто, то ні.
З гарбуза вирізали смішну мордочку, типу отакої. О. Ну, поставляли туди свічки, як за старими традиціями, типу, ну так.
Я особисто не святкую, але коли бачу людей в костюмах, мені це підіймає настрій. Тому було б, ну, напевно, приємно побачити молодь, що якось цікаво вбрана, неочікувано так для українських, ну це ж не українське свято, та, але мені це підіймає та настрій.
Ну, у нас на гуртках діти святкують, тобто проти нічого не маю. Тобто, а так, не, не до Хеллоуіну, особливо коли ще молодші є.
Не святкую, дівчат, якось не знаю. Ну, але дивлюсь, бачу, що святкують, вже вдівають вбрання.
Але самі не святкують?
Ні, не святкую, вже ні, вже не святкую.
А раніше святкували?
Ну, раніше, мабуть, коли раніше це не так було прийнято тоді ще.
І Ольга Долгова зі Швейцарії доєднується просто зараз до нашого ефіру. Пані Ольго, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Вітаю, звати мене Оксана, <laughs> але буває.
Пані Оксано, я щиро перепрошую, щиро перепрошую.
А, вітаю.
Підкажіть, будь ласка, розкажіть, як наразі у Швейцарії вже підготувалися до цього свята і що заплановано?
Угу. А, так, вітаю Анастасію, вітаю Андрій. І а, хочу сказати наступне, що, як не дивно, а, в Швейцарії починається готування до Хеллоуіну уже у вересні. Можна побачити і одяг, можна побачити і гарбузи, і а, відповідні а, цукерки, а, якщо це, наприклад, шоколадні, вони завернуті в яскраві обгортки, які, на яких вже зображені якісь елементи Хеллоуіну. Тому, але в принципі в Швейцарії так завжди, тому що готуються наперед. І а, до Нового року, і до Пасхи, і так далі. І прикрашають, звичайно, а, зовні будівлі. Це не дивлячись на те, що швейцарці, вони дуже прив'язані до своїх свят, тобто, щоб це було щось своє національне і так далі. Хеллоуін прийдешній, але так само люблять дуже святкувати як дорослі, так і діти. Отже, прикрашаються будинки, в магазинах продаються одяг для перевдягання на Хеллоуін. І, наприклад, мені треба буде сьогодні купити, ось так я затрималася, я розумію, що це вже буде важко знайти саме те, що я хочу. І обов'язково святкують батьки з повною, з повною відповідальністю. Тобто роблять це таким, з того, що я бачила, як швейцарці святкують, це канадські вечірки, тобто багато людей збираються в когось в гостях і а, безпосередньо приносить кожен якусь їжу, щоб це все не, не падало на плечі тільки людини, яка приймає. Тобто це може бути п'ятдесят-шістдесят людей, звичайно, з дітьми. І дорослі святкують, спілкуються, жартують, гарно обов'язково вдягнені. Дуже важливо так зробити, так вдягнутися, щоб їх не, не впізнали. І сім'ї приходять безпосередньо в якомусь е, е, стилі, якогось персонажу. І діти потім йдуть окремо а, робити, е, як тут кажуть, а, трюки, а, тобто для того, щоб когось налякати і або не налякати, і отримати за це е, якусь винагороду. Ну, але є нюанс, е, що для муніципалітету це не дуже приємно, тому що ось цю ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада їм доводиться бути дуже пильними, тому що справді на вулицях робиться <laughs> дуже багато чого дивного і не дуже світлого. Ось так.
Пані, так, пані Оксано, у нас буквально півтори хвилинки залишається до завершення розмови. Хотіла запитати, ви зазначали, що і дорослі, і діти долучаються до святкування, але чи зустрічали ви когось, хто зі скепсисом ставиться до цього свята? Чому запитую? Тому що в Україні поки до цього свята, особливо люди старшого віку, ставляться із певною обережністю.
Ну, тут дуже вільно відноситься. Якщо тобі щось не подобається, то, відповідно, ти просто в цьому не береш участь. Тобто, так, щоб було якийсь супротив, я ж кажу, навіть поліція, вона є на сторожі, але вони дивляться лише за порядком. Тобто немає такого, що хтось десь проти виступав. Принаймні з того, що я знаю, з того, що я бачила і спостерігала.
Почули вас, пані Оксано, і дякуємо, що ви сьогодні знайшли час, аби долучитися до ефіру Київ двадцять чотири. Оксана Долговова зі Швейцарії була з нами на зв'язку і розповіла, як там відзначають Хеллоуін.